Коротеньке відео про е, прусський шаг. Що таке прусський шаг? Тут передивляюся відео, як король Чарльз е, почесно віддавав честь е, українським воїнам, які невеличким загоном пройшлись на параді. Да? От перед ними видно таким самим шагом, е, перед ними пройшлися, з таким самим шагом пройшлися е, британські воїни, да? Тобто не, під, не, не піднімаючи до вушей ноги і так далі. І купа бою, ось вони шагають, от британські моряки, це, мабуть, бо Британія це в основному флот, да? Це морська держава. І от наші йдуть приблизно таким шагом. І почали там розказувати, не строєвим шагом наші шагали туди-сюди. Я такий радий, що нарешті наша армія відмовилась від цього пруського крока російського. І як топили оці ж всяке Росія оця внесла на пруський крок і вкорінило в Україні. Що ж таке пруський крок? Читаємо. Пруський крок, оцей, що люблять в Росії і в Індії, да, в Індії там ноги, в Індії, в Пакистані ноги задирають. Називається він насправді гусячий крок. Гусячий, гусячий, ну всі ж розуміють, що гусячий крок це е, гуси ходять, це смішно. І гусячий крок це е, паради, це у монарха була армія маріонеткова, да, з якої е, виходила знать і з якої знать угорала. І кожна знать вигадувала для своїх солдатиків іграшкових, да, якісь прикольчики. Да, і оці прикольчики, оце ж був оцей гусячий крок. Тобто це не військовий крок, не, не крок військових, це е, дворцових клоунів, це крок дворцових клоунів. І це внедрилося і в армію С С С Р, і в армії Російської імперії, і оце гусячим кроком, от читаємо в Вікіпедії. Хто ж цим гусячим кроком? І цей крок виник у пруській військовій строєвій муштрі всередині вісімнадцятого століття. В вісімнадцятому столітті виникло. Буквально означає він, буквально принизливий крок. Принизливий. Це англійською мовою написано в Вікіпедії, але я через Google Chrome перевів, да? Це автоматичний переклад. Тому що якщо я виберу зараз мову в Вікіпедії там російську, то ясно, там буде по-іншому, там буде написано «печатний шаг». А тут написано «принизливий крок». Німецькі військові радники поширили цю традицію в Росії в дев'ятнадцятому столітті, а радянська влада поширила її по всьому світу в двадцятому столітті. Термін «гусячий крок» спочатку стосувався балансуючого крокування, застарілого формалізованого повільного маршу. Цей термін сьогодні тісно пов'язаний з нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. У багатьох англомовних країнах в результаті цей термін був, набув зневажливого значення в англомовних країнах. І тут тут приклади з картинки, ну, да, Гітлер і, <laughs> і Росія, да. І можна ще додати, ну, спортсмени йдуть гусячим кроком, олімпійським прапором, це в Москві. Понятно, що Москва, ось от печатний. От далі африканські країни, да, ті, що там Куба, все проче, теж таким кроком гусячим ідуть. Аргентина, Болівія, ну, коротше, всі Гондурас, воно всі відсталі країни, всі таким кроком ж, е, ідуть. В Європі, ясно, е, бивші члени Совка м, отакими кроками, і в Україні м, насправді жалко, що не відмерло оці, оці всі кроки, особливо почесний караул, нафіг його не треба цей крок робити. Це м, наслідки совка. Тому оцей крок гусячий, це принизливий крок. І це смішно для європейців і для британців. І тут оце, коли наші пройшли перед британцями нормальним кроком, не оцим гусячим, да? А тут коментарі прочитав е, в пекло, і українці типу критикують, от не, не навчили солдат строєвому шагу. Вони не навчили позорному шагу, тому що це герої йдуть, а не позориська російські. Тому оцим гусячим кроком е, я дуже радий, я думаю, що м, можливо, це стане традицією і в Україні відмінять оцей гусячий крок російський, да? І введуть нормальне, е, нормальне крокування, як в, в армії Британії, да, і нормальних цивілізованих країн. Без е, отакої пародії вісімнадцятого століття, або якщо, якщо подивитися, е, як крокують в Пакистані і в Індії, так там ще більше утрірують цей крок. Дуже смішно. Тому перед тим, як критикувати, що українські солдати не мають строєвий кроком іти, не вміють, да, і йдуть там невисоко шаг чеканять, да, як вони кажуть, не чеканящий шаг. Так ви почитайте, що цей шаг означає. А шаг означає зневажливий крок, ось о. Пір, piercing step написано, от переводимо ось при вас. Так. Принизливий крок. Принизливий. Або це слово, мабуть, ще й не перекладе, а ну подивимось. Стечмарш. Стех березень. Ну, це, коротше, не переклало, це, мабуть, з німецької якоїсь. Тому не треба дрочить на оцей прусський шаг російський. Хай ним Росія шагає і, і всі терористи ним шагають. В країні не повинні шагати отаким гадостю. Українці шагають оце найправильніше. Я думаю, як шагать, це все було продумано, наші дипломати продумали, вони правильно прорекомендували, як Британії про цей. От нормально пройшли, нормальним шагом. Все.